У селі Дубов'язівка Конотопського району трагедія, внаслідок якої міліція області розшукує жінку. Її підозрюють у вбивстві власної дитини. П'ятирічну дівчинку у хаті знайшов батько, а на столі записка. В ній мати, дружина по громадянському шлюбу, зізналась у скоєному. Мовляв, так йому помстилася за безгрошів'я і просить поховати маленьку. Навіть вдягла її по-особливому. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Тривають оперативно-розшукові дії. Правоохоронці просять всіх, хто може мати будь-яку інформацію про жінку, надати її міліції.
Це Молоканова Інна Олександрівна, 1973 року народження. Ми звертаємося до всіх громадян, які, можливо, бачили цю жінку або знають, де вона перебуває, повідомити в найближчий до вас відділ міліції або за телефоном 102. Анонімність ми гарантуємо.
На вигляд жінці 40-45 років, зріст близько 170-175 сантиметрів, кремезної статури, волосся темне з сивиною, середньої довжини. Жінка могла бути вдягнена у довгий сірий плащ або куртку-пуховик бузкового кольору середньої довжини, штани або джинси темного кольору, темні короткі жіночі чоботи.